Свята Євангелія від Івана Ніч до Ісуса вночі приходить Никодим, і вони ведуть розмову. Про що? Про народження згори, як воно відбувається. А також ми прочитаємо знову про те, як Іван Хреститель свідкує. Про Ісуса Христа. Був один чоловік із фарисеїв, некодимна ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі, та й промовив йому: учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога. Як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Ісус відповів і до нього сказав. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї Матері знову і родитись? Ісус відповів. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти у Царство Боже? Що вродилося з тіла є тіло. Що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся, тому що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, Його голос ти чуєш, та не звідки ля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав, як це статися може? Ісус відповів і до нього сказав: Ти, учитель Ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс Змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав. Вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, в той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто Робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. По цьому прийшов Ісус та учні його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив. А Іван теж хрестив виноні поблизу Салиму, бо було там багато води. І приходили люди і хрестились. Бо Іван до в'язниці не був ще посаджений. І зчинилось змагання Іванових учнів з юдеями про очищення. І прийшли до Івана вони та й сказали йому: Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі йдуть. Іван відповів і сказав, людина нічого приймати не може, і з неба не дасться. Ви самі мені свідчите, що я говорив. Я не Христос, але посланий я перед Ним. Хто має заручену, той? Молодий, а дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости я ж маліти. Хто зверху приходить, той над усіма. Хто походить із землі, то той земний і говорить по земному. Хто приходить із неба, той над усіма. І що бачив і що чув, те він свідчить, та свідоцтва Його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво Його, той ствердив тим, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа. Дає Бог без міри. Отець любить сина і дав усе в Його руку. Хто вірує в сина, той має вічне життя. А хто в сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на Нім перебуває.